Під стінами російського посольства зрубали берізку. Активна молодь зібралася біля представництва Росії у Києві, аби висловити протест проти участі росіян у параді 9 травня на Хрещатику. Кажуть, без дозволу парламенту російські військові не можуть топтати київську землю.
Участь російських військ у параді є незаконною. Ось. І це, ну, на нашу думку, це є образою певною, демонстрацією неповаги до України.
Таких небайдужих назбиралося лише п'ятеро. Вони і висловили свій протест у формі короткої, але експресивної вистави.
Отак. Що, неприємно? А нам, думаєте, приємно, коли ваші солдати швендяють туди-сюди по Україні і влаштовують свої паради?
Але зацікавити дійством працівників посольства не вдалося. Спостерігали за перформансом лише правоохоронці.
А вистава сподобалась?
Не знаю, я не слухав. Я, допустим, стояв там біля входу і почути без мегафона не мог, що вони говорили.
А от пересічні громадяни не перейнялися присутністю іноземних військових на території України. Кажуть, протести протестами, а воювали разом.
Я к этому нормально отношусь. Ну, мы славяне люди, так русские, украинцы. Ну, зачем вот
Мое мнение такое, что только это хорошо все.
Водночас експерти кажуть, якщо іноземні вояки прибули до України без стрілецької зброї, то можуть мати статус військової делегації, а в такому разі дозволу Верховної Ради не потрібно. Нагадаємо, у військовому параді на Хрещатику 9 травня візьмуть участь 3 тисячі військовослужбовців Збройних сил України та інших формувань, а також 75 військових з Росії та 122 курсанти і 14 офіцерів з Білорусі.